Сьогодні ім'я Майкла Фарадея відоме всім школярам із підручників фізики. Він вважається найбільшим науковцем-експериментатором усіх часів, а світ сучасної електрики бере початок з його винаходів та дослідів у лабораторії. Його життя – чудовий приклад життя науковця-християнина. Дитинство Майкла, який згодом став геніальним науковцем, починалося скромно. Він народився третьою дитиною в сім'ї коваля і служниці в Лондоні в 1791 році і ріс у перенаселеній орендованій квартирі на верхньому поверсі каретного двору. Батько через хворобу не міг працювати повний день, і сім'я часто жила на допомогу для бідних. Один хліб на людину на тиждень. Незважаючи на труднощі, сім'я Фарадеїв була щасливою, адже вони були християнами. Юний Майкл ніколи не пропускав недільних богослужінь у церкві. Його церква вірила в Біблію як непогрішне Слово Боже. Тут Фарадей почав вчитися вірі, яка вплинула на його життя і пізніше стала найціннішим скарбом науковця.